А війна, звичайно ж, жорстока і непередбачувана річ, але Україна робить все, аби повернути усіх наших людей додому, як військових, так і цивільних. Цей процес невпинний, цей процес триває. Давайте пригадаємо цьогорічні обміни, так, як поверталися українці додому з російського полону.
Вони ледве тримаються на ногах від виснаження та недоїдання. Багато хто з абияк залікованими пораненнями. Та в усіх без виключення в очах знову засяяв промінчик надії, адже наші вояки вижили і повертаються з російського полону.
Дома. Дома, блин, господи.
Такі зустрічі дуже чуттєві, і навіть суворі чоловіки, загартовані війною, часто не можуть втримати сліз від розуміння того, що вони знову на рідній землі.
Я не вірю до сих пір цьому. Реально, я просто цьому не вірю. Я думав, нас там і кончили.
Хоча й змучені та живі. Під час одного з останніх цьогорічних обмінів з російського полону вдалося врятувати шістдесят п'ять чоловіків, більшість з яких ворог захопив на найбільш важких ділянках фронту поблизу багатостраждального Бахмуту та Соледару.
Мають повертати усіх. Дякую. Раді вітати вас. Дякуємо. Дякуємо. Вам дякуємо, що витримали, вижили. Це дуже важливо.
Одні з найважчих обмінів, яких вдається досягнути, повернення додому азовців. Тож, коли у вересні вдалося обміняти командирів легендарного полку, це було небувале досягнення. Їх фактично вирвали з лап смерті, бо окупанти мали наміри публічно стратити наших героїв. Загалом тоді з тимчасово непідконтрольної нам території повернулися двісті п'ятнадцять українських військових.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Емоції зашкалюють у всіх, коли додому повертаються українські захисниці. Під час великого обміну додому повернулися сто вісім жінок, серед звільнених одинадцять офіцерок та вісімдесят п'ять рядових та сержанток. тридцять сім із них раніше були евакуйовані з Азовсталі. Загалом тепер вдома сто сімдесят дев'ять колишніх бранок Кремля.
Алло, мамочка, привет!
Спасибо большое. Я в Украине. Мы до последнего не верили. Вот пока не пересечем, не сядем в наши автобусы, ну, как бы вообще не верилось.
Не забуває Україна й про в'язнів, які потрапили за російські ґрати ще задовго до початку відкритої агресії у лютому двадцять другого. У рамках жіночого обміну сімнадцятого жовтня з полону повернули активістку з Новоазовська Людмилу Гусейнову. Загалом вона провела у Донецькому СІЗО три роки і тринадцять днів за дописи у соцмережах.
П'ять років, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, вони знайшли близько п'ятдесяти, мабуть, епізодів, із них більшою час-, частю я просто лайкнула, які вони вважають, що за п'ять років п'ятдесят епізодів, котрі підпадають під їх статтю про екстремізм, непризнання влади і шпіонаж. Те, що вони інкримінують, ну це в нормальному демократичному суспільстві це, це не те, що смішно, нікчемно.
Левова частка звільнених розповідають жахаючі історії перебування в полоні. Окупантам наплювати на елементарні права людини і, на відміну від усього цивілізованого світу, Женевські конвенції для Р Ф наче порожній звук.
Військовополонені мають утримуватися окремо від кримінальних злочинців. В Росії цього ми, на жаль, не бачимо. Там українські військовополонені утримуються переважно в СІЗО. Це люди, без яким не надали базову медичну допомогу. Люди в дуже складному стані, вони знаходяться і дуже багато з анорексією. Про декого ми до останнього не знаємо, чи вони знаходяться в полоні. І тільки по факту їхнього звільнення ми розуміємо, де вони знаходилися.
Для України ж російські військовополонені – цінний ресурс, адже кожен з них – частина обмінного фонду, який необхідний для повернення наших героїв додому. І поки українських бранців катують та тримають в нелюдських умовах, окупанти в полоні утримуються в окремому таборі, регулярно харчуються, можуть грати у футбол, шахи, читати книги і телефонувати рідним.
Здесь уже все тепленькое, свежее, готовое. Конечно, не сравнится с полевыми условиями.
Чудове домашнє питание, то есть так як дома кормять, вообще чітко.
Російські ж перемовники постійно намагаються маніпулювати інформацією і тиснути на родичів та друзів українських полонених. Усе це заради того, аби збурити суспільство і примусити сім'ї бранців виходити на мітинги. Та зазвичай наші люди на такі провокації не ведуться.
Ну, можна сказати, завдання виконано, повертаємось додому.
Щасливі, довольні.
Що чуємо рідну мову. Нарешті, да, їдемо додому.
Скажи ще щось.
Нарешті, хлопці, ми дочекалися цього. Ну, тепер все у нас буде добре.
Хлопці, від нас дякуємо вам за службу. Ще раз кажу.
А ми дякуємо.
Ви наші герої.
Спеціально для вирішення питань з бранцями та зниклими безвісти в Україні діє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Робота по поверненню наших бійців та цивільних, яких загарбники утримують силою, не припиняється. І головна мета незмінна – визволити усіх. Загалом до кінця року вдалося повернути з російського полону тисячу чотириста п'ятдесят шість осіб та тіла вісімсот шістдесят дев'яти наших загиблих. Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал «Київ».